Прибирання розпочали неподалік пішохідного мосту. Учасникам роздали рукавички та пакети для сміття. Юлія Давидова вже долучалася до таких акцій та сама їх організовувала. Тримає в руках шахову фігурку, яку знайшла під час прибирання берегу.
Хтось грає, хтось викидає. Ну і чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ми повинні дбати про екологію кожен. І от сьогодні небагато людей організувалося, наступного разу буде більше. Надіємось, що такі акції будуть по всій Україні і закликаю всіх дбати про екологію та навколишнє середовище.
Учасники акції попрямували до транспортного мосту. Саме там завершать прибирання. Олександра Чернова показує, що назбирала.
Багато обгорток з цукерок, багато стаканчиків паперових, є скляні теж пляшки. Хочу, щоб навколо було красиво, це раз. По-друге, я знаю, що якщо допомагати таким чином природі, то це обов'язково тобі повернеться іншим способом. І як мінімум, тому що для мене це теж цікаво, <laughs> нові знайомства. І от знайомих теж своїх побачила, зустріла, тому я от дуже рада, що я сьогодні тут.
До акції долучилося десять учасників, розповів керівник станції заготівлі вторсировини й організатор толоки Руслан Шварц.
Наші підписники написали нам приватні повідомлення, що так і так, тут на березі річки намило багато сміття. Ми вирішили не чекати наступної повені, наступного паводку і відразу зреагували. Тобто на протязі, грубо кажучи, трьох днів ми зібрали, зробили захід у Фейсбуці і ось прийшли сюди люди. Тут конкретно ми збираємо, стараємося попередньо сортувати скло, пластик, може залізо, якщо буде попадатися, ну і окремо сміття, те, що вже поїде на смітник. Основна умова була, щоб люди оділися тепло.
За словами Руслана Шварца, скло, скляні, алюмінієві та пет-пляшки відправлять на переробку. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.